Підпишіться, ставте вподобайку та коментуйте, щоб ці відео побачили якомога більше глядачів.
Буданов вважає відновлення наступу з Білорусі малоймовірним. Начальник головного управління розвідки, генерал-майор Кирило Буданов, вважає, що цього року Росія зосередиться на окупації більшої території у Донецькій та Луганській областях. Про це розповів Буданов у інтерв'ю Washington Post, Головне управління розвідки. Буданов вважає відновлення наступу з Білорусі малоймовірним. За його словами, такий крок може свідчити лише про намір відволікти і розділити сили оборони. Глава ГУР також додав, що ми маємо зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. На запитання, чи вважає він, що захід українських військ до окупованого Криму спонукатиме президента РФ Володимира Путіна застосувати ядерну зброю, Буданов зазначив, це неправда, і Крим нам повернуть. Я вам більше скажу, все почалося в Криму в 2014 році, і на цьому все закінчиться. Це тактика лякання. Росія – країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. Вибачте, але цього не станеться. Нанесення ядерного удару призведе не просто до військової поразки Росії, а до розпаду Росії. І вони це дуже добре знають. Австрія та Угорщина домовилися не надсилати зброю в Україну. Австрія та Угорщина домовилися не надсилати зброю в Україну, заявили міністр оборони Австрії Клаудія Таннер та її угорський колега Крістоф Салай-Бобровницький на зустрічі в Будапешті, підкресливши свою тісну співпрацю. Міністри під час спільної прес-конференції заявили, що позиція Австрії та Угорщини щодо війни в Україні чітка, і обидві країни не відправляють зброю в зону конфлікту, щоб запобігти подальшій ескалації. Салай Бобровницький заявив, що Угорщина буде на боці миру, надаючи гуманітарну допомогу біженцям, які постраждали від війни. Тісна співпраця буде найбільш важливою, оскільки ми живемо в небезпечний час, сказав він. За словами Таннер, найбільша небезпека полягає в тому, що війна може поширитися на Європу, і це буде не лише звичайна війна, але й взаємодія з гібридною війною та збільшенням міграції в цілому. Наслідки відчуваються не лише в Австрії, але й в Угорщині. Зрештою, маршрути пролягають через нашу сусідню країну до нас, сказала Таннер. Минулого року кількість прохань про притулок в Австрії потроїлася до 108 490 заявок, що робить її країною ЄС з найбільш різким зростанням в цілому. Тим часом в Угорщині було зареєстровано найменше заявок, всього 46. Таннер не згадала той факт, що Угорщина відмовляється реєструвати шукачів притулку, всупереч законодавству ЄС. Нагадаємо, Орбан не вірить у перемогу України та вважає, що вона поступово перетворюється на некеровану руїну, як Афганістан. Науседа наполіг поставити Україні будь-яку зброю, якої вона потребує. Країни НАТО повинні припинити малювати червоні лінії і поставити Україні будь-яку зброю, якої вона потребує. На цьому наполіг президент Литви Гітанас Науседа. Я бачив багато червоних ліній, які були проведені, і іноді у мене навіть складається враження, що ці червоні лінії проведені не нами, західними країнами, демократіями, а терористичною державою Росія, яка намагається провести їх через страх і погрози. І вона намагається їх нав'язати, сказав він. Науседа зазначив, що в питанні України вже перейдено низку червоних ліній. Я говорю не тільки про танки. Колись табу, червоною лінією був і статус кандидата на вступ до ЄС. Я це добре пам'ятаю. Навіть коли, скажімо, почалася війна, Німеччина спочатку категорично заявила, що буде надсилати лише бронежилети, каски і тому подібне, але не зброю. Але ця червона лінія також була пройдена досить давно, сказав президент. Цей Рубікон перейдено, тому я дуже сподіваюся, що ця червона лінія, якщо вона дійсно існує, а я думаю, що вона існує тільки в наших головах, також буде перейдена, сказав він, маючи на увазі прохання Києва про винищувачі та ракети далекого радіуса дії. Тому що винищувачі і ракети далекого радіуса дії є важливою військовою допомогою, і на цьому вирішальному етапі війни, коли ось-ось станеться переломний момент, життєво важливо, щоб ми діяли без зволікань, сказав Науседа. Тому моя відповідь на ваше запитання: ці червоні лінії мають бути перетнуті, додав він. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна потребує більше важкого озброєння від союзників по НАТО, в тому числі винищувачів і ракет дальнього радіуса дії, щоб протистояти російському вторгненню. Макрон не виключив постачання винищувачів Україні. Екс-глава Пентагону Марк Еспер закликав надати Україні літаки та ракети далекого радіусу дії «Етекмз». Еспер вважає політику країн Заходу щодо України правильною, але надто повільною. За його словами, для успіху Україна мала б отримати танки ще восени. Він закликає Білий дім та союзників бути проактивними і не зволікати із рішеннями щодо ракет «Етекмз» та літаків-винищувачів. Замість того, щоб реагувати на загрозу російського наступу, я б волів бачити, що українці перейдуть у наступ вже зараз, поки росіяни все ще намагаються навчити, спорядити та організувати своїх військових, розбити їх і виштовхнути з української території. Але зараз ми відстаємо, танки треба було передати українцям у вересні чи в жовтні, заявляє екс-високопосадовець. Ми повинні були затвердити надання їм літаків, це надало б їм перевагу. Якщо вони збираються вступати в загальновійськовий бій, потрібно мати не тільки вогонь прямим наведенням, але й вогонь з повітря, додає він. Ми повинні відправити їм «Етекмз», тому що так українці могли б дістатися вглиб Східної України, вглиб Криму, щоб знищити пускові майданчики шахедів, вивести з ладу пускові майданчики запуску ракет, розбити склади матеріально-технічного забезпечення, казарми, що завгодно. Треба мати точну зброю на великій відстані, сказав Еспер. Він переконаний, що військова допомога Україні не призведе до ескалації, як про це кажуть росіяни. Він закликає Білий дім сміливіше, швидше і в більших кількостях ухвалювати рішення щодо